Доброго дня, друзі, з вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності дуже великий вибір резинотехнічних виробів для вашого трактору. У нас є ущільнювач дверей МТЗ Люкс, ущільнювач скла МТЗ велика кабіна Люкс, виробник Україна. Є оригінальний ущільнювач скла, також велика кабіна. Далі в нас йдуть ущільнювачі на малу кабіну. Також є П-образний армований ущільнювач. Асортимент патрубків. Також є коврики пола на малу кабіну та коврики пола на велику кабіну. Далі в нас йдуть бризговики. Є ось такі переднього крила вузькі. Є ось такі переднього крила широкі на універсальну кабіну. Також є ось такі. Також є ось такі великі коврики полу. Універсальна кабіна. Є ущільнювач під кабіну універсальну. Ось такий. Такі коврики. Такі коврики. Для замовлення переходьте на наш сайт mtz.com, телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все, гарного дня, до побачення.